Вітаю! Ви на каналі Стежками життя. Я Анастасія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Поки всі тут, і вона нічого не запідозрить, прошипіла стара жінка, нахилившись до вуха свого сина. З'їзди і поміняй замок у її квартирі. Треба вирішити це питання раз і назавжди. Чоловік мовчки кивнув і, намагаючись не привертати уваги, вислизнув із залу ресторану, де його дружина святкувала свій 45-й день народження. За годину він повернувся, блідий, як полотно. Мамо, ледь чутно прошепотів він, там, там чужі люди. У затишній, ледь освітленій залі ресторану «Чорна перлина» панувала стримана урочистість. Легка джазова мелодія ледь пробивалася крізь приглушений гомін голосів. На столах, вкритих оксамитовими скатертинами, виблискували кришталеві келихи та срібні прибори, віддзеркалюючи тепле світло свічок. За довгим столом, що простягнувся через усю залу, зібралися гості. Родичі чоловіка, кілька моїх колег та літня сусідка з поверху нижче. Я приймала поздоровлення, дарувала кожному свою найкращу, відрепетировану усмішку і час від часу тихо просила офіціанта оновити чай тим, хто відмовився від шампанського. Це був мій ювілей – 45. Подія, яку я не планувала святкувати, але колеги наполягли: «Олено, ти стільки для всіх робиш, треба відзначити». І ось я тут, у центрі уваги, але відчуваю себе скоріше розпорядником свята, аніж його винуватицею. І я завжди все робила тихо, без зайвого галасу. Моє життя було схоже на акуратно складену шафу, де кожна річ знала своє місце. Робота бухгалтером у невеликій фірмі, де всі були майже родиною, шлюб із Максимом, що тривав уже багато років. Наче і сім'я, наче все як у людей. Але тепло з неї кудись зникло, наче його витягнули потужним протягом. Спочатку я думала, минеться, потім усвідомила, не минеться, бо ніхто, крім мене, не докладає зусиль, щоб щось зберегти. Я боролася за це тепло сама. Зрештою, я змирилася, аби тільки уникнути вдома криків та сварок. Моя свекруха Галина Петрівна теж була тут. Вона сиділа поруч із сином, час від часу поправляючи на ньому краватку, і кидала на присутніх погляди, сповнені звичної зверхності.
Колись вона була іншою, втомленою медсестрою з напруженими руками та добрими очима. Але, вийшовши на пенсію, замість заслуженого відпочинку, вона знайшла собі нове покликання – невпинно контролювати життя сина і вчити його, як правильно поводитись з дружиною. Мої спроби щось пояснити швидко зійшли на нівець. З роками я зрозуміла, сперечатися з нею все одно, що намагатися зупинити вітер. Максим сидів похмурий, за весь вечір не сказавши жодного теплого слова. Навіть коли мій колега, піднявши келих, виголосив щиру і просту промову, чоловік лише ледь помітно кивнув. Я відчувала себе офіціанткою на власному святі. Усім налити, усім посміхнутися, усіх розсадити. Для себе нічого. Але я не хотіла псувати вечір тим, хто прийшов сюди щиро, заради мене. Музика на мить стихла. Ведучий, найнятий для формальності, запропонував усім заспівати «Многая літа». Заспівали дружно. Я подякувала, обійшла стіл, обійняла сусідку, а потім повернулася на своє місце, механічно поправляючи серветку. І саме в цей момент я помітила, як свекруха нахилилася до Максима і щось гарячково зашепотіло йому на вухо. Слів я не розібрала, але вираз її обличчя не обіцяв нічого доброго. Та все ж я не могла уявити, наскільки підступним буде цей план. Він швидко озирнувся, зустрівся зі мною поглядом і тут же відвів очі. «Ти куди?» – запитала я, коли він підвівся з-за столу. «Треба вийти, по роботі дзвонять», – кивнув він, не дивлячись на мене. Я не сказала ні слова, не поставила жодного питання, просто підлила чаю сусідці, поправила квіти в вази, попросила офіціанта принести ще хліба. Ведучий знову увімкнув музику. Гості заговорили голосніше, хтось навіть вийшов танцювати. Минуло 10 хвилин, 20, 30. Максима не було. Я сиділа з ідеально рівною спиною, посміхалася кожному, хто до мене звертався, але всередині запанувала тиша, наче хтось заздалегідь вимкнув всі емоції, залишивши лише одну чітку думку – не панікувати. Майже за годину двері ресторану різко відчинилися. На порозі стояв Максим. Його обличчя було білим, як крейда, а руки помітно тремтіли. Він, хитаючись, підійшов до матері, нахилився до її вуха, як і вона годину тому, і ледь видушив із себе. «Мамо, там чужі люди». Які ще люди? Не зрозуміла Галина Петрівна, втручаючись.
Я вставив ключ, не підійшов, постукав, відчинила якась жінка, сказала, що вони орендують цю квартиру. Власниця, тобто Олена, на зв'язку. Я спокійно підвелася. Зняла з крісла свою сумочку, дістала з неї тонку папку з документами і зробила крок до них. Мій голос звучав напрочуд рівно і холодно. Якщо ви сьогодні намагалися змінити замок, то дарма. Його вже замінили декілька годин тому. Ця квартира була куплена мною до нашого шлюбу, і я завчасно орендувала собі інше житло. Що? Свекруха аж подалася вперед. Її обличчя спотворила лють. Та як ти посміла? За законом, спокійно відповіла я. Ця квартира ніколи не була нашою спільною власністю. Я мовчала, щоб нікого не ображати, але чекати, поки мене виставлять з власного дому, я не збиралася. За столом запанувала мертва тиша. Гості зніяковіло переглядалися. Хтось вдавав, що нічого не почув, хтось відверто відтріщався. Я не додала більше ні слова. Лише зняла з плечей легкий жакет. У залі раптом стало нестерпно душно. Пробачте, мені час іти, звернулася до ведучого. Продовжуйте без мене і дякую всім, хто прийшов. Я обійшла стіл, потиснула колегам руки, поцілувала щоку сусідку і, не озираючись, вийшла з зали. Я нікого не звинувачувала, нікому не скаржилася. Я просто поставила крапку там, де інші звикли ставити кому. Вийшовши на прохолодне вечірнє повітря, я вдихнула на повні груди. У легені увірвався різкий, але такий свіжий запах осіннього дощу, що недавно пройшов, змиваючи пил і втому міста. У голові панувала дивовижна ясність, наче хтось нарешті протер запітніле скло, крізь яке я роками дивилася на власне життя. І я не відчувала ні болю, ні образи, ні жалю, лише холодний кришталевий чистий спокій. Я не тікала, я поверталася до себе. Я повільно йшла вулицею, і вогні нічного міста відбивалися в калюжах, створюючи химерні тремтливі візерунки. Кожен крок віддаляв мене від ресторану «Чорна перлина», від того столу, заставленого дорогими стравами, від людей, які вдавали, що святкують мій день, а насправді були лише статистами у драмі, що розігрувалася роками. Роками я жила за чужим сценарієм, граючи роль тихої, поступливої дружини, яка готова на все, аби зберегти крихкий мир у родині.
Та сьогодні я зрозуміла, мир, куплений ціною власної гідності, це не мир, а лише відкладена війна. Думки повертали мене в минуле. Ось я, 20-річна закохана в Максима, тоді ще веселого, впевненого собі хлопця, який дарував мені польові квіти і обіцяв носити на руках. А ось наша перша квартира, моя квартира. Я купила її на гроші, що залишилися від продажу будинку моїх покійних батьків. Маленька, але сонячна, з вікнами, що виходили у старий яблуневий сад. Це був мій острівець безпеки, моя фортеця. Тоді я навіть уявити не могла, що колись їй доведеться захищати від найближчих людей. Галина Петрівна увійшла в наше життя поступово, але наполегливо. Спочатку поради щодо ремонту, потім щотижневі візити без попередження, під час яких вона ретельно перевіряла чистоту в домі та вміст холодильника. Максим, який спочатку намагався захищати наші кордони, з часом здався. Мама просто хоче як краще, втомлено повторював він щоразу, коли я намагалася поговорити. Її краще стало нашим законом. Вона вирішувала, куди ми поїдемо у відпустку, яких друзів запросимо до себе, і навіть як мені варто вдягатися. Переломний момент настав близько року тому. Я випадково підслухала їхню розмову на кухні. «Сину, ти ж розумієш, що Олена тобі не пара?» Тихо, але впевнено говорила Галина Петрівна. Вона надто м'яка, надто проста, а квартира має належати нашій родині. Ти чоловік, ти маєш бути господарем. Я чекала, що Максим заперечить, що він стане на мій захист, але у відповідь пролунала лише тиша. Важка тиша, яка сказала мені більше, ніж будь-які слова. Тієї ночі я не спала. Я дивилася на сплячого чоловіка і не впізнавала його. Куди зник той хлопець з польовими квітами? Хто це чужий, слабкий чоловік, що лежить поруч і мовчки погоджується зрадити мене? Саме тоді я зрозуміла, що боротися більше немає про що. Не можна врятувати те, що вже мертве. Наступного дня я почала діяти. Тихо, методично, як звикла робити все у своєму житті. Я проконсультувалася з юристом, який підтвердив, квартира, куплена до шлюбу, є моєю особистою власністю. Я знайшла надійне агентство нерухомості. За кілька тижнів я знайшла нових орендарів, чудову молоду сім'ю. А для себе я вийняла крихітну, але затишну студію на іншому кінці міста. Поступово, річ за річчю, я перевозила туди все своє життя. Улюблені книги, старі фотографії, мамину шкатулку з прикрасами. Максим нічого не помічав. Він був занадто зайнятий тим, щоб догождати матері. Я не планувала влаштовувати сцену на власному ювілеї.
Я хотіла піти тихо, подавши на розлучення і просто з'їхавши. Але Галина Петрівна та Максим самі прискорили розв'язку. Їхній підступний план став тим останнім поштовхом, який виштовхнув мене за двері старого життя. І я була їм за це вдячна. Я дістала з сумочки ключі. Не від тієї квартири, де зараз намагалися зламати замок, а від нової, від мого нового життя. Ввімкнувши світло в маленькій, але такій рідній кімнаті, я підійшла до вікна. Внизу мерехтіло нічне місто. Я була сама. Але вперше за довгі роки я не відчувала себе самотньою, я відчувала себе вільною. Наступний ранок зустрів мене тишею. Не тією напруженою тишею, що роками панувала в нашій спальні, а спокійною, умиротворенною тишею нового початку. Я прокинулася не від звуку будильника, а від м'яких сонячних променів, що пробивалися крізь жалюзі. Заваривши собі першу за довгий час каву, зроблену саме так, як я люблю, міцну, чорну, без цукру, я сіла біля вікна. Місто прокидалося, а разом з ним прокидалася і я. Телефон, що мовчав усю ніч, раптом ожив. Десятки пропущених дзвінків від Максима та Галини Петрівни. Я спокійно перевела їх в беззвучний режим. У мене не було ані найменшого бажання вислуховувати їхні звинувачення чи жалісливі спроби маніпуляцій. Усе, що я хотіла їм сказати, я вже сказала своїми діями. А тим часом у квартирі матері розгорталася справжня буря. Максим, повернувшись додому після мого тріумфального відходу, застав матір у стані, близькому до істерики. «Вона нас обдурила! Вона все спланувала!» – кричала Галина Петрівна, розмахуючи руками. «Вона здала свою квартиру, а нас залишила на вулиці. Ця невдячна змія!» Максим мовчки ходив по кімнаті. Його обличчя було сірим від безсоння та суміші злості, розгубленості. Він намагався додзвонитися до дружини, але її телефон уперто мовчав. Його світ, такий стабільний і зрозумілий, під маминим керівництвом раптом похитнувся. Він уперше в житті зіткнувся з наслідками своїх вчинків, і йому це не подобалося. «Мамо, заспокойся, треба щось думати», нарешті промовив він, хоча в його голосі не було й тіні впевненості. «Думати? Про що тут думати?» – не вгавалася вона. «Треба йти до суду. Ми доведемо, що вона нас обікрала. Ми жили там стільки років, робили ремонт». Ремонт. Максим гірко посміхнувся. Він згадав, як Олена сама клеїла шпалери, поки він дивився футбол, як вона збирала гроші на нову сантехніку, відмовляючи собі в усьому. Він не брав в цьому жодної участі, лише час від часу кидаючи зневажливе. І так нормально. Він сів на диван і закрив обличчя руками.
У його голові вперше за довгий час промайнула думка, що, можливо, мама не була не права. Можливо, не варто було слухати її поради. Можливо, він втратив щось набагато цінніше, ніж право жити в квартирі власної дружини. Він утратив жінку, яка його колись любила. Але ці думки були слабкими і швидко потонули в новому потоці материнських нарікань. І я насолоджувалася свободою. Я цілий день блукала незнайомими вулицями, заходила в маленькі кав'ярні, розглядала вітрини магазинів. Я відчувала себе туристкою у власному житті, яка заново відкриває для себе світ. Увечері зателефонувала своїй старій подрузі, з якою ми майже перестали спілкуватися через постійне невдоволення Максима. «Алло, Олю, це Олена», – сказала я у слухавку. На тому кінці дроту на мить запанувала тиша, а потім пролунав радісний вигук. «Оленко, Боже, скільки років! Де ти пропала? Як ти?» І я розповіла все, без прикрас, без жалю до себе. Я говорила довго, а вона уважно слухала. І коли я закінчила, вона сказала лише одну фразу. «Нарешті, я так довго цього чекала. Хочеш, я приїду?» За півгодини ми ще сиділи на моїй крихітній кухні, пили вино і сміялися так голосно, як я не сміялася вже багато років. Я розповідала їй про свої плани – знайти нову, цікавішу роботу, записатися на курси іспанської, про які давно мріяла, і, можливо, колись поїхати в подорож до Барселони. Уперше за довгий час майбутнє не лякало мене. Воно вабило новими можливостями, новими горизонтами. Я знала, що попереду буде непросто. Розлучення, поділ майна, тиск з боку колишніх родичів. Але я також знала, що впораюсь, бо тепер я була не одна. У мене була я. Минали дні. Ейфорія перших годин свободи поступово вщухала, змінюючись на спокійну рішучість. Процес розлучення виявився таким, як я й очікувала, брудним і виснажливим. Галина Петрівна, оговтавшись від першого шоку, перейшла в наступ. Вона найняла адвоката, який намагався довести в суді, що я шахрайським шляхом позбавила її сина єдиного житла. Вона вимагала визнати квартиру спільно нажитим майном, посилаючись на невід'ємні поліпшення, зроблені за роки шлюбу. На кожному засіданні я бачила Максима. Він сидів, опустивши очі, і ніколи не дивився в мій бік. Мені було його не шкода. Я відчувала лише гірку відразу до тієї слабкої, безвольної людини, на яку він перетворився під впливом матері.
Він мовчки погодилася з усією брехнею, що лилася з вуст його адвоката та Галини Петрівни, про дорогий ремонт, який він нібито робив власними руками, про спільні кошти, які вкладалися в нерухомість. Але я була готова. Моя папка з документами ставала все товщою. Чеки на будівельні матеріали, оплачені моєю карткою, виписки з банківських рахунків, що підтверджували походження коштів на купівлю квартири, свідчення сусідів, які жодного разу не бачили Максима з молотком у руках. Мій адвокат, спокійний та впевнений у собі чоловік, методично розбивав усі їхні аргументи. Одного разу після особливо важкого засідання Максим наздогнав мене біля виходу з будівлі суду. «Олено, нам треба поговорити», – хрипко промовив він. «Нам більше нема про що говорити, Максиме. Усе скажуть наші адвокати», – відповіла я, не зупиняючись. «Зачекай!» Він схопив мене за руку. «Це все мама, вона змусила, я не хотів цього». Я різко висмикнула руки, подивилася йому прямо в очі, і в моєму погляді був лише холодний метал. «Тобі 46 років, Максиме, не 46 місяців. Коли ти нарешті перестанеш ховатися за мамину спідницю і почнеш відповідати за власні вчинки? Ти не хотів, ти просто нічого не зробив, щоб цьому завадити. Ти дозволив цьому статися, і це твій вибір. А тепер, будь ласка, дай мені спокій». Я розвернулася і пішла, відчуваючи його погляд у спині. Ця розмова, хоч і неприємно, остаточно розставила всі крапки над «і». Я зрозуміла, що міст спалено, і повернення назад немає. І це принесло дивне полегшення. Життя, однак, не складалося лише з судових засідань. Я почала активно шукати нову роботу. Моя посада бухгалтера в маленькій фірмі здавалася мені тепер тісною і безперспективною. Я оновила резюме, розіслала його в декілька великих компаній і почала ходити на співбесіди. Це було страшно. Я відчувала себе невпевнено, адже роками не проходила побічних випробувань. На одній із співбесід у великій міжнародній компанії на посаду фінансового аналітика я познайомилася з керівником відділу. Його звали Дмитро. Розумний, стриманий чоловік мого віку, з втомленими, але добрими очима. Він ставив складні, але цікаві питання, змушуючи мій мозок працювати на повну потужність. Після співбесіди, коли я вже йшла до виходу, він наздогнав мене в коридорі. «Олено, – сказав він, – ви чудово впорались, але, якщо чесно, на цю посаду нам потрібен кандидат з досвідом роботи саме в нашій сфері. Проте у вашому резюме я побачив, що ви мрієте вивчити іспанську.
Я здивовано кивнула. Це була маленька деталь, яку я додала в розділ хобі в останню хвилину. Справа в тому, що наша компанія відкриває філію в Мадриді, і нам потрібен буде фінансовий менеджер, який готовий до релокації та інтенсивного вивчення мови за рахунок компанії. Це величезний виклик, але, судячи з вашої історії, мені здається, ви любите виклики. Подумайте про це. Він простягнув мені свою візитку і посміхнувся. Я вийшла з офісного центру, відчуваючи, як у грудях зароджується щось нове, щось схоже на надію. Мадрид. Це здавалося абсолютно нереальним. Але слова Дмитра засіли глибоко в душі. Можливо, це і є той шанс, якого я так чекала. Шанс почати все не просто з чистого аркушу, а з нової сторінки, в новій книзі, написаній абсолютно іншою мовою. Думка про Мадрид не давала мені спокою. Вона була схожа на яскравий маяк у тумані моїх буднів, заповнених судовими тяганинами та виснажливою роботою. Щовечора, повертаючись у свою маленьку студію, я вмикала уроки іспанської для початківців і, вимовляючи незвичні, але такі співучі слова, уявляла себе на галасливих вулицях іспанської столиці. Це була не просто мрія про переїзд, це була мрія про повне обнулення, про шанс переписати свою історію з чистого аркуша. Тим часом судова справа наближалася до свого логічного завершення. Мій адвокат блискуче спростував усі доводи протилежної сторони. На фінальному засіданні суддя, сувора жінка з втомленими очима, винесла вердикт: позов Максима та його матері відхилити в повному обсязі. Квартира, як і належало за законом, залишалася моєю. Коли суддя оголосила рішення, Галина Петрівна закричала щось про справедливість та продажних суддів. Максима ж ніби вдарили. Він повільно осів на лаву, і я вперше побачила на його обличчі не злість чи розгубленість, а справжній тваринний відчай. Він зрозумів, що програв. Програв не просто суд, він програв усе. Після засідання він знову чекав на мене. Цього разу він не намагався мене торкатися. Він просто стояв, сутулившись, перетворившись на тінь того чоловіка, якого я колись кохала. Олено, я все зрозумів, почав він тихо, його голос тремтів. Я був ідіотом, сліпим, глухим ідіотом. Я дозволив мамі зруйнувати наше життя. Пробач мені, благаю, дай мені ще один шанс. Ми все почнемо спочатку. Я знайду роботу, ми будемо жити окремо. Я більше ніколи її не підпущу до нас, тільки не йди. Він говорив, а я дивилася на нього і не відчувала нічого.
Жодної іскри співчуття, жодної краплі жалю, лише холодну відчужену порожнечу. Людина, яка стоїть переді мною, благаючи про прощення, робить це не тому, що усвідомила свою провину. Вона робить це тому, що їй стало незручно. Вона втратила комфорт, опору і тепер намагається повернути все назад. Занадто пізно, Максиме, сказала я спокійно, але твердо. Ти просиш повернутися не тому, що кохаєш мене, а тому, що тобі страшно залишитися самому. Ти не зрозумів головного. Справа не в твоїй мамі, справа в тобі, у твоїй слабкості, у твоєму небажанні дорослішати. А я більше не хочу бути для тебе ні мамою, ні нянькою. Я хочу жити своїм життям. Я обійшла його і пішла геть, не озираючись. Цього разу назавжди. Наступного дня я зателефонувала Дмитру. Доброго дня, Дмитре, це Олена. Я подумала над вашою пропозицією, і я згодна. На тому кінці дроту на мить запанувала тиша, а потім я почула посмішку в його голосі. Я знав, що ви погодитесь. Ласкаво просимо до команди. І починайте пакувати валізи. Іспанія чекає. Поклавши слухавку, я підійшла до вікна. За ним вирувало життя. Але вперше воно не здавалося мені чужим. Воно було моїм. Попереду на мене чекав новий дім, нова робота, нова мова, нові люди. Це лякало і захоплювало одночасно. Я згадала той вечір в ресторані, згадала принизливий шепіт свекрухи, зрадницький кивок чоловіка. Тоді мені здавалося, що мій світ руйнується, але насправді він лише звільняв місце для чогось нового. Іноді для того, щоб побудувати міцний замок, потрібно дощенту зруйнувати стару хатину, що прогнила. Я дістала з шафи велику валізу. Подорож починалася. І це була подорож не до Мадрида, це була подорож до себе, до тієї Олени, якою завжди хотіла бути, сильної, незалежної і вільної.